Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Курс «Базові алгоритми Scratch». Сьогодні перший день зими. Місяць залишився до різдвяних свят та новорічних свят. Ми вирішили викласти проєкт, в якому виконавця навчили малювати ялинку на підтримку нашого курсу «Базові алгоритми Scratch». Давайте подивимось, що має виконати наш виконавець. І потім перейдемо до алгоритму, який необхідно прописати виконавцеві для того, щоб він зміг виконати цей проєкт. Ми з вами розглянемо кроки, які необхідно пройти для того, щоб намалювати ялинку нашому виконавцю. Давайте перейдемо в середовище Scratch і розробимо проєкт, в якому навчимо кота малювати ялинку. І так, шановні учні, ми з вами зайшли в середовище Scratch. У нас за замовченням виконавець кіт на сцені, він у нас і залишиться. Давайте розпочнемо виконувати наш алгоритм. Перша команда, яка необхідна для того, щоб проєкт почав працювати, це, безумовно, зайти до вкладки «Події», обираємо, коли натиснуто прапорець. Далі ми з вами обираємо рух, переміститися, ну, наприклад, в ту точку, де він зараз залишається. Ми хочемо навчити нашого виконавця малювати, малювати ялинку, тому нам необхідно взяти розширення олівець. Заходимо до вкладки розширень, обираємо олівець. Так, ну і на початку, ось перед координатами, де він знаходиться, ставимо очистити все, обираємо наступну команду опустити олівець. І так, добре, зробили. Що необхідно зробити далі? Далі нам з вами необхідно, щоб він навчився малювати стовбур. Щоб навчити виконавця малювати стовбур, ми обираємо повторити блок. Ось. І далі з вами необхідно ось тут обрати, надати олівцю колір. Ну, ось такий колір, я думаю, для стовбура повністю підійде. Можливо, за бажанням видозмінити трохи колір. Давайте видозмінимо. Змінили. Так, п'ятдесят разів повторити буде необхідно ці дії. І так, вставляємо цей цикл з умовою.
З передумовою, де заздалегідь відомо, скільки разів буде повторення відбуватися. І далі з вами, шановні учні, нам необхідно зробити наступне. Заходимо до вкладки «Рух», обираємо переміститися на п'ятдесят кроків. Тобто наш виконавець має переміститися на п'ятдесят кроків. Коли він це зробив, він має зробити наступне. Повернути в напрямку, ну, наприклад, повернути в напрямку вниз. Повернути в напрямку вниз. І далі він має зробити наступне. Тобто пройшов, повернув в напрямку вниз, перемістився на один крок, пройшов, повернув в напрямку вниз, перемістився на один крок, і далі наступне вниз пройшов на один крок і повернувся в тому ж самому напрямку, звідки прийшов. Так, зробили. Тобто кіт у нас пройшов п'ятдесят кроків, повернувся на один крок, повернувся вниз, на один крок пройшов, повернувся в тому напрямку, звідки прийшов. І далі він має, так, зробив, зробив, повернувся в тому напрямку, звідки прийшов. Після цього знову пройшов назад п'ятдесят кроків, перемістився знову назад п'ятдесят кроків. І після цього повернувся вгору. Да? Тобто ось так і це має повторюватися, ця дія по колу. Повернутися, ну, наприклад, у даному випадку вгору на дев'яносто градусів. Не вгору, а знову в тому ж самому напрямку. Тобто пройшов вниз на один крок, назад повернувся, пройшов п'ятдесят кроків, вгору повернувся і знову пройшов, і повторення відбувається п'ятдесят разів. Давайте подивимося, що вийде. Так, ось він повторив. Якщо зробимо, наприклад, сто, то буде більший стовбур. Так. Ну, сто нам не потрібно. п'ятдесят, я думаю, достатньо. Так, п'ятдесят достатньо. Так, ну, воно малюю, тут можна підняти олівець, але ми цього робити не будемо, поки це ми повністю коли домалюємо. І так, добре, стовбур готовий. Тепер нам необхідно, щоб він після закінчення виконання малювання стовбуру знову повертався у звичайне положення, в якому він знаходився. Далі нам необхідно, коли він це зробив, щоб він знову переміщувався в ту точку, дублювати цю точку, звідки він і починав малювати. Так, точка у нас мінус шістдесят вісім, мінус п'ятдесят вісім. Та по осі Х нам, ось тут, якщо взяти зараз обрати тло, обкладинку, щоб вам продемонструвати краще зрозуміло було так. Став, ага, це у нас без осей координатка, а нам треба з осями координат. Так, ось це нам підійде. Так, тобто у нас зараз він в точці починає малювати мінус шістдесят вісім, ну десь приблизно тут. Так, а нам треба, щоб трохи відступало. Ну, давайте зараз так, залишимо поки що таким чином. Ось, можливо, трохи ось давайте змінимо координати. Мінус сорок вісім залишили. Е, добре. Далі, що нам необхідно? Нам необхідно, коли ми це зробили, е, коли кіт це зробив, він має знову зробити наступне. Так, нам необхідно задати нашому виконавцеві змінна, створити змінну, ну там мої назву, наприклад, змінна P, вона у нас буде натис-, називатися. Гаразд, створили змінну. Так, і ось необхідно надати цій змінній значення, надати моє змінне значення вісімдесят, трохи більше за стовбур. І так, надали значення вісімдесят, ось перемістилися. Так, далі беремо повторити. Якщо у нас вісімдесят, то нам знадобиться цикл, який буде повторюватися вісімдесят разів. І так, цикл, який буде повторюватися вісімдесят разів. Що має повторюватись вісімдесят разів? Е, ну, по-перше, олівець нам необхідно ось тут надати олівцю колір. Ялинка це у нас вже малюється, тому зелений підійде. Так. Далі, що має відбуватися? Він у нас має на першому кроці рух переміститися на ці вісімдесят, переміститися, переміститися на ці ж самі вісімдесят кроків. І так, на першому кроці він переміщується на вісімдесят кроків. Далі він у нас має повернутися, коли перемістився в напрямку, так, в напрямку нуль, вгору повертається.
За аналогією, да, тобто як тільки там ми вниз повертали ось на цьому кроці, а тут вгору, да, тобто пройшов кіт вісімдесят кроків, повернувся вгору. Ось далі, що він має робити, коли повернувся вгору? Переміститися за аналогією на один крок. Переміститися на один крок. Так, зробили переміститися на один крок. Добре, після цього, коли він перемістився на один крок, так, він має у нас, ага, напрям, він у нас отут ми вказали, напрям дев'яносто, з цього напряму він у нас іде. Далі пройшов вісімдесят, повернувся вгору, перемістився на один крок, і тепер він має робити, повернути знову на мінус дев'яносто. На мінус дев'яносто градусів, тобто назад повернувся. Далі. І знову переміститися на вісімдесят. Поки що вісімдесят. Переміститися на вісімдесят кроків. А, і ось, до речі, замість вісімдесят кроків ми ж маємо, у нас зменшуватися буде, щоб трикутник виходив. Ми маємо ось тут вставляти замість вісімдесят, переміститися на P, переміститися на змінну P. І так, яку ми на початку надали їй значення вісімдесят. Добре, зробили ось таким чином, тобто він у нас пройшов вісімдесят кроків, повернувся вгору, один крок, повернувся назад, на так само P кількість. І знову повернувся в напрямок в дев'яносто, той, з якого він починає. Повернутися в напрямок дев'яносто, з якого починає. Далі має відбуватися, він має у нас трохи зменшувати кроки, оскільки у нас вісімдесят повторень, то він має кож... і змінна у нас задана значення вісімдесят, то у нас має відбуватися наступна вкладка змінна, у нас має надати, ось тут надати моя змінна, у нас моя змінна змінна P, яке значення цій змінні надати? P мінус один. Ось оператори P мінус один. Так, оператор керування, оператор, де вона змінні, P мінус один. Так, запускаємо, дивимось. І так, намалював. Ось. Раз, ось у нас вісімдесят разів, пройшов, повернувся, зменшив, зменшив, і так вісімдесят разів. Добре, зробили ми це. Ось у нас точки, а ну і приблизно, да, ось по координатам, приблизно серединою вгадали. Так, далі нам необхідно знову переміститися в ту ж саму точку. Знову переміститися в ту ж саму точку, з якої ми починали.
Так, далі нам знову необхідно надати P значення вісімдесят. Знову необхідно надати P значення вісімдесят. Так. І повернути в напрямку мінус дев'яносто. Тому що так він зараз сюди йде, а він має починати з іншого напрямку. Так, повернути в напрямок мінус дев'яносто. Рух. Повернути в напрямку мінус дев'яносто. В іншому напрямку ми повертаємо. Так, і дублюємо. Давайте продублюємо. Ми зробили. Тобто ми знову перемістили цю точку, знову надали значення зміни і повернулися вже в іншому напрямку. І те ж саме повторити. Ну, так. Єдине, що ось тут ми маємо з вами трохи певні моменти зауважити, які моменти у нас він у нас тут має. Зараз він вгору йде. Ну, давайте подивимось, що у нас взагалі вийде. І так, раз, раз. Так. Поїхав не в потрібному місці, тому ми ось тут треба змінити. Ану, подивимось, він у нас мінус дев'яносто. Значить, якщо мінус дев'яносто йти в цьому напрямку. Так. Повернути на дев'яносто. Ні. Так. Давайте думати. І так, він у нас переміщується на дев'яносто з цієї точки в іншому напрямку. Так, перемістився на дев'яносто. Далі. Давайте перевіряємо. Пройшов. Так, все, ага, і пішов, правильно. Тобто він у нас перемістився. Після цього, коли він перемістився вісімдесят кроків, він має переміститися на P, не повторювати знову вісімдесят разів, а зробити наступне. Він має повернути, ось де підходить цей блок, він має у нас повернути назад, повернути назад, повернув він назад, да, ну пройшов, повернув назад, хай таким чином буде. І знову тоді буде по два рази ходити. Можливо, оптимізувати, можливо, безумовно навіть мож, е, треба буде оптимізувати цей проєкт. Ну, в цілому ми зараз Е, просто таким чином логічне мислення. Да? Пройшов, повернувся і назад пішов. Після цього, коли він це зробив, йому необхідно повернути. Ось він прийшов назад, повертає в напрямку вгору, повертає в напрямку вгору. Далі переміщується на один крок, перемістився на один крок. Да, тобто він пройшов сюди, повернувся назад, повернувся вгору, так само, ну, вісімдесят в одну сторону, вісімдесят в другу, в іншу сторону, повернувся вгору, пройшов один крок. Так, ага, і, повер... і знову хай йде мінус дев'яносто. Знову хай йде назад. Туди, хай знову йде, звідки пройшов сюди, сюди, один крок, і знову хай сюди, знову йде. Так, зробили. Так, ну і тут, а, і тут уже ж, коли це зробили, то ми маємо надати кожний раз зменшувати, да? Ну, подивимось, що зараз ви. І так, пройшов, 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 круто пройшов. Ще раз. Чого він у нас поїхав? Так, ну ялинка у нас вже вийшла. Єдине, що ось тут треба, щоб він... Ну, давайте зараз перевіримо рух. А, ми ось таким чином візьмемо цей блок, де він там починати має. Беремо цей блок, дублюємо. Так. Так, зробили. І вниз. Так, вниз перемістили. Давайте спочатку, хай він взагалі повернеться, куди йому треба. Чистити все, повернувся, все. Ага, і тут ще треба йому, він у нас, бачите, він у нас не... Ось так. Взагалі, о, все. Хай він ще на початку повертається в потрібному напрямку. І так, дивимося. Пішов, пройшов, пройшов. От так, зробили. Добре, добре, зробили. Ось. А, і тут почекайте. Тобто, якщо ми виконали цю дію, виконали ми з вами цю дію, то е, у даному випадку у нас же повторення відбувається, два рази повторення. Ну, єдине, що тут треба врахувати, що ми вже з іншої точки це робимо, да, тобто іншу точку, тому ми повністю, ну, безумовно, що можна якимось чином функцію винести в цикл, ми зробимо ось так, так. Продублюємо з вами. Так, і де він там закінчується? Так, ну, тут на кінці я зробив повернутися сюди, не треба нікуди повертатися. Так, пройшов, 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 Так, визначили точку, в якій він зараз. Так, де він там знаходиться? Він зараз знаходиться мінус сорок вісім, двадцять два точка. Так, ось з цієї точки ми будемо вже виходити. Так. Ага, ще треба йому повернутися нормально. Він у нас має повернутися в нормальному напрямку. Переміститися в цю точку. Так. І далі знову дублювати. Ага, ну навіщо дублювати? Ми ж цей блок просто беремо. І далі він у нас має, виконавець, зробити наступне. Тож, те ж саме, але лише з іншої точки. Правильно? Так. Зробив, зробив. Ось тут у нас історія повторюється. І цю точку ми прибираємо, дублюємо. Так. Знову в цю точку. Стой, кіт, нікуди не йди поки що. Так. І ось тут, ну, тобто з цієї точки він робить. Переміститися на початок. Да? Ну, давайте подивимося ми зараз, що у нас величезний код, який необхідно оптимізувати. Ну, таким чином, раз, раз, зробили. Дивимося. Помилка виникає. Так, стовбур намалювали. Раз намалювали. Два намалювали. Три намалювали. Чотири намалювали. Ага, і він у нас, ну, все, намалював, все, і далі нічого намалювати не треба. Намалював олівець, підняти олівець і перемістись куди-небудь сюди, наприклад. Рух, переміститися в цю точку. І так, дивимось. Так, стоять. Ось так. Почали. Раз. Малює раз, два, три, чотири, п'ять. Піднімаємо олівець, переходимо. Так, можна ще попросити його повернутися. Повернутися, перейшов туди, повернувся в напрямку дев'яносто. Пускаємо, пішов раз, раз. Так. Намалював, перейшов, повернувся. Ось так ми з вами, шановні учні, вивчили як нашому виконавцю намалювати ялинку. Якщо подивитись на наш код, тут безумовно, що є моменти, які необхідно оптимізувати, можливо, в якісь блоки винести і просто спиратися. Да? Ну, тобто, було б бажання, можна покращити. Як приклад я вам навів, спробуйте повторіть, якщо зможете оптимізувати, то це буде добре. Я радий, що ви залишаєтесь з нами, долучайтесь до нашого курсу «Базові алгоритми Scratch», підписуйтесь на наш канал, до наступних уроків.